Місто Славутич – це одна із п'яти громад в Україні, де втілюється програма міжнародної технічної допомоги, проєкт екстреного відновлення та реконструкції. Фінансується урядом Японії через Японське агентство міжнародного співробітництва, що опікується енергомодернізацією. До прикладу, у закладі дошкільної освіти номер один «Калинка», що у Славутичі, обладнано систему теплових насосів. Цей технологічний механізм отоплює приміщення басейну, підігріває воду, включає функції фільтрації води та іонізації повітря. Встановлення теплових насосів має кілька ключових переваг: економія ресурсів через використання енергії із навколишнього середовища, активне утримання сталої температури води. Басейном можна користуватись навіть при відсутності послуги централізованого постачання гарячої води. Крім того, встановлена система екологічна, зменшує викиди С О два. Славутицька громада вдячна народові та уряду Японії за сприяння.